З такої заготовочки горохової юшки ми варимо смачнющий суп. Для цього горох я замочила на ніч, щоб він набух. Моркву натираю на крупній терці. Цибулю нарізаю кубиками. Та буду все це обсмажувати на сковорідці. Обсмажую спочатку цибулю, додаю моркву і обсмажую до золотистого кольору. Морква з цибулею готові, займемося м'ясом. М'ясо перекручуємо на м'ясорубці та теж будемо його обсмажувати на сковорідці. Я додала водички та обсмажила цей фарш до готовності. Горох вже готовий, я злила з нього воду та промила. Баночки в мене нові, але це не обов'язково. Я помила та накладаю туди горох спочатку, щоб було рівномірно, розподілила. Потім нашу зажарочку, моркву з цибулькою, розподілила, щоб було рівномірно. Це дуже важливо, щоб всі наші консерви були однакові. Потім підготовлене готове м'ясо, наш фарш. Теж так само, рівномірно, можете через ваги, але я зробила на глаз. Ось мої баночки вже готові. Тепер я кладу сіль по одній чайній ложечці на баночку. Можна притрусити перчиком і заливаю водою по плечики. Не повну баночку, а так, щоб горох покритий був, тому що він в автоклаві ще розвариться. Ось мої баночки вже готові. Я беру кришечки. Як обрати кришечки для автоклаву? Вони повинні бути спеціально для автоклаву, бо вони міцніші, ніж звичайні кришки. Кришечками накриваємо баночки та закатуємо. У мене ключ-автомат, вісім обертів. Наші баночки вже готові і відправляємо їх в автоклав. Режим я напишу.